Усім салют! Сьогодні ми знімаємо відеоогляд зеркала на Mercedes Atego двоєчка. Це маленьке панорамне заднього виду фірми Pacol, Польща. Ось дивіться, як воно відблискує, бачите? Як відбиває. Дуже хороша якість. Дуже хороша, бачите? Пластмаса на вищому рівні. Так, також дивіться, хто їздить на Європу, є сертифікати Е9. Тобто його у вас, якщо в Європі поліцаї завжди спиняють і перевіряють фонарики там різні, зеркала. Тобто, якщо на них немає маркування, тобто вони не сертифіковані і вас можуть оштрафувати або зняти то зеркало. Це якщо вони вас спинять і починають домахуватися до всіх різних цих всіх нюансів. І вставочка є, бачите, зеркало у нас от є промарковано, тут є кріплення. Кріплення отут пластмасове, зажимається. Тут вставочка така досить міцна, тобто маю надію, що воно не відірветься. І кришечка ще зверху до нього. Бачите? Кришечка защолкується. Хоп, і все. От такий вигляд. Підігрів є на нього. Бачите? Ось. Таке зеркало, Pacol. Фірма польська дійсно виготовляє їх. От, відблискує дуже добре, відбиває, ну, якість хороша. Да. І всього за 550 гривень. Ціна взагалі шара для цього зеркала. Бачите? Заходьте в магазин наш, купляйте на сайт, там дуже багато фірми Pacol є.